Привіт! Мене звати Яна і я не ідеальна мама. Ділюсь історіями свого неідеального материнства. Скажіть, у вас теж так? Як не стараєтеся, але все одно є відчуття, що ви з чимось не впоралися, відчуваєте свою провину. У мене так було постійно, і зараз я працюю над тим, щоб це виправити. Психіка мами або тієї людини, що доглядає за дитиною переважну більшість часу. Ми живемо в сучасному світі, і доглядати за дітьми можуть не лише мами, це можуть бути і татусі, і бабусі, і дідусі. Якось не дуже коректно звертатися лише до мам, тому я буду тепер казати ось так: людина, яка переважну кількість часу доглядає за дитиною. Так от, психіка мами або людини, яка переважну кількість часу доглядає за дитиною, перевантажена. Перевантажені всі відчуття – слух, нюх, зір. Можливо, хтось, хто не в темі, запитає, а чому нюх? А я відповім, тому що треба внюхати, чи не пахне у дитини з рота ацетоном, а прибирати її какашки. Коли готуєш їжу, то також слід влавлювати всі ці нотки, можливо, зіпсованої їжі, щоб нікого не отруїти. Коли я сплю, я чую буквально все, що відбувається. Мій мозок просто не ігнорує більше звуки під час сну. Раніше я легко могла спати і не почути, як дзвонить телефон, а тепер я чую буквально кожен вдих і видих дитини. Це взагалі вже важко назвати сном. А ще нервова система перебуває ось прямо на грані зриву. Нам не давали тієї безумовної любові, не дозволяли проявляти емоції, не приймали нас такими, якими ми є. І тепер, коли намагаюся виховати дитину інакше, дати їй більше хорошого, нанести менше кривди, то постає питання, а як це зробити? Чи правильно вчиняю я? Я часто ловлю себе на тому, що починаю думати за сценарієм своїх батьків, тобто порівнювати свою дитину, біситися від того, що вона відчуває емоції, дратуватися від повільності або думати, що моя дитина мене не поважає, мені треба навчити її поважати себе. Ну, коротше, багато дуже різних думок родом із батьківського минулого. І інколи вони так туманять розум, що дуже важко переключитися і повернутися до сьогодення. Постійно виникають думки, а чи все я роблю правильно, чи правильно я вчинила тут, чи правильно я вчинила там. Коли зірвалася, капець, все, місія провалена. Боже мозок, дай нам перепочити. А коли той, хто переважну кількість часу доглядає за дитиною, хворіє, це знущання на максималках. Тому що ти робиш все те ж саме, але ще й ледве не помираєш від жахливого фізичного стану. А все, ніяких лікарняних. О, а коли так розраховувала, що зараз дитина засне і ти відпочинеш, а дитина не засинає. Це таке розчарування і бісило мене завжди більше за все. Дуже-дуже багато чинників впливає на те, що мама, тато, людина, яка доглядає переважну кількість часу за дитиною, Просто не витримують. Потім починають себе звинувачувати. Замість підтримки ще більше негативу, болю. Що можна з цим зробити? Хочу розповісти, що з цим роблю я. По-перше, відчепись від себе. Не треба намагатися встигнути все і встигнути все зробити ідеально. Раніше мені було дуже важливо, щоб все було прибрано, чисте, попране, випрасовано. А тепер, якщо на штанах у малого є дві плями, то це ще, в принципі, чисті штани. Я просто вдягаю їх, ми виходимо на вулицю, і я уявляю собі, що він просто ось щойно впав і вимазався. Так легше усвідомити, що ти вдягнула дитину у брудний одяг. Ну а реально, через 2 хвилини на штанах буде ще мінімум 2 плями. Буду прати вже іншим разом. Ну а про прасування я взагалі промовчу. Тепер щодо чистоти на кухні та у домі. Я прочитала десь у інстаграмі таку фразу: «Не давай своїм пательням сяяти яскравіше за тебе». І тепер ця фраза завжди зі мною. Бо, блін, коли я натираю цю каструлю до блиску, я прямо відчуваю, як разом з водою втікає мій час. Мій лозунг – прибирати так, щоб було чим дихати, і ніхто не отруївся від залишків їжі на посуді. І не видраювати до стану «О Боже, воно сяє!» Бо після таких прибирань перша вилита на підлогу дитиною чашка молока перетвориться в істерику і нервовий зрив. Не робимо те, чого можна не робити, відпочиваємо якомога більше. Друге, від себе відчепилися, тепер починаємо себе любити. Ось прямо перед сном можна лягати і обіймати себе, говорити собі теплі, приємні слова. Я уявляю всередині себе маленьку дитину. Я ось прямо її обіймаю і кажу, що ти дуже хороша, я тебе люблю, я завжди тобі допоможу, ніколи від тебе не відвернуся. Кажу, що вона з усім впорається, і я допоможу їй і завжди буду поруч. Це прямо ось як мантра. Зараз це може виглядати так, ніби я зійшла з розуму від своїх мамських буднів. Але насправді я даю собі те, чого недоотримала в дитинстві від власних батьків. І у кожного ця мантра буде різною. Головне, щоб вона дарувала любов, заспокоювала і давала відчуття захищеності. Я почала робити такі практики після того, як прочитала книгу «Радикальне прийняття» Тари Брах. Більше не кажу собі оце «ти дурна, як ти могла, о, дурепа». Якщо відбувається якась тригерна подія, і я знову стаю тією маленькою засмученою дівчинкою, я намагаюся одразу себе обійняти, можна подумки, можна буквально, фізично, І казати собі теплі слова, цю мантру. Не треба ні в якому разі продовжувати себе ображати словами своїх власних батьків. Дайте тій дитині вже любові нарешті. Тепер, якщо ми зробили щось не так, зірвалися, накричали, або якщо усвідомили, що до цього моменту виховували якось не так, як нам би цього хотілося, кажемо собі: окей, я помилився, я буду старатися це виправити. Помилки трапляються з кожним, я все зрозумів і зробив висновки. По-третє, вчимося слухати свої емоції. З дитинства більшість з нас привчали цуратися власних емоцій, не звертати на них увагу або навіть соромитися чи боятися. Але природа ж не дає нам нічого зайвого. Емоції – це повний звіт про наш внутрішній стан, про наші потреби. Якщо наші особисті кордони порушені, відбувається щось, що нам не подобається, ми відчуваємо злість. Якщо нам потрібна підтримка, ми відчуваємо сум. Страх говорить нам звернути увагу на щось потенційно небезпечне. Горе допомагає нам повернутися до життя без того, що ми втратили. Заздрість показує нам, чого ми бажаємо, а радість дає нам усвідомити, що нам подобається, щоб ми продовжували це робити. Ну і так далі, так далі. Всі емоції, вони нам потрібні, вони хороші, вони нам допомагають. Але в дитинстві нам давали зрозуміти, що ми є не дуже хорошими, коли ми злимося, плачемо, заздримо. Нам важко жити зі своїми власними емоціями, а витримувати емоції маленьких дітей – це взагалі ще важче. Саме тому нас дратує дитячий плач або це червоне від злості дитяче личико. Розібратися у власних емоціях, у дитячих емоціях і виховувати дитину як емоційний вихователь мені допомогла книга «Емоційний інтелект у дитини» Джона Готмана та Джоан Деклер. Ця книга дійсно змінила мій світ на до та після. Так ось, вчимося жити в гармонії з власними емоціями, називати їх, відчувати, не проганяти. Якщо ми розізлилися, це нормально. Просто називаємо собі цю емоцію. Я відчуваю злість. Уявляємо, як вона виглядає, відчуваємо, де саме в тілі вона знаходиться. І запитуємо себе, чому я зараз почала відчувати злість. Спочатку це важко, але після регулярних тренувань стає легше, легше, легше. І цей процес буде дуже гармонійно проходити і не викликати оцю купу сорому, незадоволення собою.
у зв'язку з тим, що ти просто відчуваєш емоції. Дитячі емоції також більше не будуть такими нестерпними. І дуже круто з самого маличку дитині розповідати, які емоції вона відчуває, чому вона їх відчуває, для чого вони нам потрібні, про що саме нам кажуть. Також допомагати малечі переживати сильні емоції і навчати, що сама по собі емоція не є хорошою чи поганою, вони всі наші помічники. Але ось поведінку, яка виникає під впливом тих чи інших емоцій, треба контролювати. Тому якщо злишся, не біжиш лупцювати маму, а проговорюєш, що відчуваєш злість, чому саме відчуваєш. Можна ще тупнути ногою або вдарити в подушку. Це не завжди спрацьовує з малечою, але повторюємо, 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 одного разу вийде. Не даємо дитині комусь нашкодити, тобто прям беремо на руки і там не даємо вдарити, просто уносимо. Четвертий пункт – не квапимо дітей. Нам же так хочеться, щоб діти швидше зрозуміли якісь для нас елементарні речі. Типу, що мама – це не їх особиста іграшка, пісяти треба у горщик, їсти треба охайно, а у публічних місцях поводитися чемно. Діти, правда, все це зрозуміють. Від наших криків вони не почнуть розуміти швидше, просто будуть боятися. Але розуміння обов'язково прийде, просто треба дочекатися і пояснювати, пояснювати, пояснювати. Мені було страшно, що у 2,5 роки син досі не розуміє, що пісяти треба у горщик. І оцей страх, що він просто ніколи не зрозуміє цього і завжди буде пісятися у штани, викликав у мене злість. Я починала злитися саме через відчуття страху. І у голові була ось така думка: якщо я на нього крикну, він зрозуміє. Якщо не крикну, не зрозуміє. Щоб до нього дійшло, треба крикнути. І я кричала. Чи це якось допомогло? Якщо чесно, ні. Це ж не змусить дитину дійсно зрозуміти. Просто налякає її. А наступного разу вже і не налякає, і треба буде орати сильніше. І це якесь замкнене коло. Я перестала кричати, пройшло трохи часу, і він зрозумів. Просто настав той самий час. Просто повторюємо, повторюємо, повторюємо. Якщо щось пішло не так, ми знову зірвалися, накричали, пішли старим шляхом. Нічого страшного, це не кінець світу. Ми вже величезні молодці, ми дуже багато всього зробили і пам'ятаємо, що мислення і звички не міняються за одну секунду в один день. Просто потрібна практика. І завтра у мене буде більше практики, завтра я буду ще краще, буду старатися ще більше. А якщо ви досі сумуєте за своїм колишнім життям до того моменту, як у ньому з'явилася дитина, то у випуску про післяпологову депресію Я розповідаю, як мені вдалося з цим впоратися. Хочу сказати, що досвід материнства – це найважче, що траплялося в моєму житті. Люди, які мають двох і більше дітей, то є просто герої. Бо я з однією дитиною відчуваю себе як той бігун, що біжить дальню дистанцію, у нього натерті ноги, він хоче пити, дуже спекотно, а фінішу нема, нема і нема, і все ще нема. Мені важко навіть уявити, що було б з двома. Мами, татусі, ті, хто доглядає за дитиною переважну кількість часу, ви неймовірні. Майже супергерої та супергероїні, бо суперздібності у вас вже є. Суперслух, супернюх, суперзір, передчуття, суперреакція. Ми спочатку повністю втрачаємо своє життя, але потім повертаємо його з новою силою, великим натхненням. Ми дізнаємося стільки нової інформації, що важко собі уявити. На жодному навчанні, на жодній роботі я не засвоювала стільки інформації, як під час материнства. Від першої невідкладної допомоги до персонажів улюблених мультиків дитини. А шукати оці відповіді на безкінечні чому, як, що. Я ось жила собі і не знала, як кров із артеріальної перетворюється на венозну. А тепер знаю. Знаю, що оці ось штуки в океані – це актинії. І це тварини. Знаю назви великої кількості динозаврів. І я впевнена, що ви можете цей перелік продовжувати дуже-дуже довго. Ми витримуємо величезні навантаження, але продовжуємо рухатись. Батьки, ви чудові! Хочу нагадати, що ідеального життя не існує. І це нормально. З вами була Неідеальна мама. До зустрічі!